Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не
Тарас Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Не сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину в темному садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, сльози кануть, чи ти зійшла вже на Україні, чи очі карі тебе шукають, на синім небі забувають. Коли забули, бодай заснули, про доленьку мою, щоб і не чули.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихенько у неволі з тобою. Розлежиться горою, сонечко сідає, як Дніпра веселка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по самій воді розіслала зелені віти, а над вітами гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко "Світає". Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.